Отримала пляшкою по голові у Верховній Раді і тепер рекламує светри. Олександра Кужель – відома постать в українській політиці. За роки кар'єри вона обіймала різні державні посади та була народним депутатом трьох скликань. Але найбільше політикиня запам'яталася гучним інцидентом у Раді. Тоді її різка суперечка з нардепом Андрієм Тетеруком закінчилася бійкою і викликом лікарів. Телеграф крапка ю а вирішив з'ясувати, куди зникла експолітикиня Олександра Кужель і чим займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Олександра Кужель народилася у п'ятдесят третьому році у Костянтинівці Донецької області. Здобула освіту інженера-металурга у Дніпропетровському металургійному інституті. Певний час працювала за фахом, а також була науковим співробітником кафедри економіки промисловості Запорізького індустріального інституту. Також працювала бухгалтером. Політичну кар'єру вона розпочала на початку дев'яностих і у подальшому обіймала багато державних посад, ставши помітною фігурою в українській політиці. Кужель входила до різних політичних сил і тричі обиралася народним депутатом України у другій, сьомій та восьмій каденціях Верховної Ради. У дві тисячі четвертому-п'ятому роках політикиня працювала у команді Сергія Тігіпка, який тоді очолював виборчий штаб Віктора Януковича. У той період вона не підтримувала ідеї помаранчевої революції і виступала категорично проти Віктора Ющенка. За словами Кужель, хоч вона і агітувала за Януковича, насправді ненавиділа його. Коли він обрався президентом у дві тисячі четвертому, я назвала його «мішок з ***м», і йому це передали. Я свого відношення і не приховувала. Не за Януковича я боролася, а за можливість країни розвиватися, йти вперед, сказала нардепка в одному з інтерв'ю.